України ухвалив рішення знизити облікову ставку до п'ятнадцяти відсотків. Про це поговоримо із нашим співрозмовником на зв'язку з Українським радіо Oleksandr Kramarenko, головний редактор журналу «GDENGI». Пане Олександре, вітаємо вас в ефірі Українського радіо. Чи добре нас чути?
Чудово чути. Доброго вечора.
Отже, спершу, я думаю, для того, щоб всі розуміли, про що йдеться, про те, наскільки важливе це рішення Національного банку від чотирнадцятого грудня знизити облікову ставку до п'ятнадцяти відсотків, давайте нагадаємо, що означає взагалі це поняття облікова ставка і що означає рішення національного регулятора. От часто ці новини потрапляють взагалі в міжнародну, так би мовити, адженду, якщо, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, Ф Р С, так, здається, у них регулює національ-, регулює облікову ставку, або навіть і російський, їхній регулятор теж зменшує, або в даному разі, ну, вони збільшують останнім часом тільки облікову ставку і викликають цим велике незадоволення.
Так.
То давайте спершу от про визначення, що це таке і чому це так важливо, ці рухи вниз або в-, або вгору.
Облікова ставка зазвичай вважається такого свого роду орієнтиром вартості грошей. Тобто, якщо, припустимо, Національний банк підвищує облікову ставку, то відсоткові ставки повзуть вгору, в принципі, майже всі, бо на облікову орієнтуються всі. Знижує, відповідно, знижує. Зазвичай рухають облікову ставку, коли потрібно або розігріти економіку, там підвищити темпи зростання, збільшити кількість робочих місць, але е, іноді це роблять для того, щоб боротися з інфляцією, тоді її підвищують, а інфляція таким
Мгм. Ну, тобто це, це ціна грошей для наці-, для комерційних банків, так?
для всіх, ну, опосередковано, реально,
Для всіх. А, ну і державних, ну, тобто для, для банків, скажімо так.
да, для банків, а відповідно і для нас з вами, бо ми всі якось там є клієнтами тих чи інших банків.
Мгм. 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 Відповідно, від цього залежить, за якою ставкою підприємці або просто громадяни можуть брати там споживчі кредити, іпотечні кредити. Відповідно, що вища ставка, то дорожче цей кредит, правильно?
Так, абсолютно правильно, тому що вона ходить за ці вартість цих кредитів, які ми беремо, і бере, бере, наприклад, бізнес, вон, ця вартість ходить за обліковою ставкою.
Мгм. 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 І отже, Національний банк вирішив знизити, а, облікову ставку, тобто здешевити кредити. От, е, наскільки обґрунтоване це рішення, це, м, економічні причини чи політичні, на ваш погляд, що, що стало для Нацбанком основою для такого рішення?
Нацбанк бачить, що в нас е, знижуються темпи інфляції. Ми бачимо, що зростання цін потроху уповільнюється.
До речі, одразу, щоб далеко не відійти від цієї тези вашої, як це взагалі можливо, коли іде війна, гаряча фаза війни, страшні новини кожного дня ми читаємо, так, про те, що відбувається, масштаб руйнувань, він же ж не зменшується, так, атаки на Київ в тому числі, а інфляція зменшується, ціни не ростуть, як зазвичай буває в країнах, коли є набагато менше кризи, однак хитається курс долара і, і ціни хитаються, так?
Від...
Але як це можливо в Україні уповільнення темпів інфляції за таких умов?
Нацбанк неодноразово казав, що певним якорем для інфляції є стабільність курсу, ну, більш-менш стабільність, тому що він, як ви знаєте, з жовтня відпустив в такий більш гнучкий режим.
Мгм.
От, і е, ми маємо підтримку ззовні. Це вирішує проблему, про яку ви кажете.
М, мгм.
Тобто, якщо б ми були б ізольованою економікою, то, звісно, ті всі чинники, які ви перелічили, руйнування і так далі, воно б дуже сильно било б і по курсу, і по цінах, і так далі, тому подібне.
Мгм. Мгм.
Але оскільки ми маємо потужну підтримку наших партнерів, це певним чином компенсує всі ті проблеми, які ви згадали.
Мгм. Мгм. І отже, Національний банк побачив, що є уповільнення темпів інфляції, тобто уповільнення темпів, темпу зростання цін, вирішив, що можна ці кредити для банків, комерційних, державних банків зробити дешевшими, а відтак і для нас. Чудово, але два дні тому Рада директорів Центрального банку Росії на засіданні п'ятнадцятого грудня, тобто наше рішення було чотирнадцятого грудня, у наших ворогів п'ятнадцятого грудня, то там якраз підняла вона ключову ставку до шістнадцяти відсотків річних, і це вже в п'яте за півроку, за півроку п'ятий раз вона підвищує, і цим викликає істерики страшні а, у комерційних банків, у державних банків, ну і взагалі е, в людей, які там мають якісь процеси в економіці забезпечувати, що це неможливо тепер для російських підприємців буде брати кредити і якось е, розвивати свій бізнес чи тримати його хоча б на плаву. То розкажіть нам, які, яке підґрунтя у росіян, щоб підвищувати вже вп'яте за півроку цю облікову ставку?
А в них проблема полягає в тому, що, якщо ви пам'ятаєте, то в серпні вони мали долар по сто рублів і навіть трошки більше.
Так. Угу.
Вони вважають, ну і не безпідставно, що підвищення ставки, воно не тільки уповільнить інфляцію, але й трошки підтримає національну валюту. В них е, прискорюється і інфляція, в них вже сім з половиною відсотків річних, це більше, ніж в Україні майже півтора рази. А в, а в нас, ну там, в нас там п'ять з чимось, в них сім з половиною.
Ого! Ага.
А Це їх такий захід, ну, такий доволі відверто жорсткий до фінансів, до економіки. Але ми маємо розуміти, що все це не безкоштовно. Тобто, коли Центральний банк або Національний банк підвищує облікову ставку, я ж казав, да, це пригнічує інфляцію, але одночасно і пригнічує ситуацію в економіці.
Мгм.
Тобто скорочується кількість робочих місць, уповільнюється внутрішній валовий продукт зростання, ну і так далі.
Мгм.
Тобто це ліки, але ліки з побічними ефектами. То як тільки е, в них, це якщо вони підняли до шістнадцяти, це, до речі, більш ніж в два рази більше, ніж було півроку тому.
Мгм.
Е, вони стартували з семи з половиною відсотків. Так от, для них це, ну, дійсно шок, і нехай вони з цим шоком розбираються.
Мгм.
А, а наші справи полягають в чому? Національний банк бачить таке вікно можливостей, він бачить, що інфляція уповільнилась, тобто, як то кажуть, прийом ліків можна скоротити, і він потроху скорочує.
Мгм. Мгм.
Звісно, там, мені хотілося б, я такий в цьому сенсі екстремал, щоб вони знизили, ну, хоча б до десяти.
Мгм. Мгм. І що це дасть?
Але вони, е, ну, це точно покращить ситуацію в економіці, точно покращить.
Мгм.
Але вони бачать більше, ніж я, е, в сенсі ризиків. Тобто, ну, вони, звісно, більше мене знають про це, і вони бачать речі, які ми з вами не бачимо там особисто і так далі.
Мгм.
Але і тому, я так думаю, вони це зниження облікової ставки, я маю на увазі Національний банк, проводять поступово, ну, більш-менш ритмічно.
Мгм.
Попереднє було, як ви пам'ятаєте, наприкінці жовтня.
Мгм.
І ну, це відбувається так, щоб, знаєте, виводити хвору людину з-під ліків також потрібно обережно, щоб не було шоку. Тому вони це роблять.
Мгм.
Я сподіваюся, і вони, до речі, ну, я маю на увазі керівників Національного банку, неодноразово казали, що да, в нас є достатні валютні резерви, міжнародні резерви, в нас є достатньо прозора перспектива отримання зовнішньої фінансової підтримки, ну, але є певні невизначеності, мається на увазі ситуація з бойовими діями, ризики для енергетики, ну, багато чого. Все це дійсно впливає на ситуацію в економіці, тому вони рухаються такими обережними, не дуже довгими кроками. Ну, як то кажуть, з їх позиції це, мабуть, правильно, що я можу сказати.
Мгм. Ну, а н- зниження курсу гривні, яке відбулося от цього тижня, перетнула hryvnia позначку тридцять сім гривень за долар, було менше, то а, що вплинуло на цей, я не знаю, це можна називати стрибком чи ні?
Ні, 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 це точно не стрибок, це коливання там в межах до відсотка, ну, скажу так, з моменту, коли ця керована гнучкість була запроваджена, hryvnia змінилася на одну цілу дві десятих відсотки. Я мушу сказати, що це менші зміни, наприклад, ніж зміни курсу, які ми бачили, наприклад, долара напроти євро. Ну, тобто, це, на мій погляд, це абсолютно такі прийнятні коливання, які можуть бути.
М, мгм.
І, до речі, коли Нацбанк запроваджував цю гнучкість, ну, новий режим, то вони казали, ми будемо дозволяти курсу трошки туди-сюди ходити. В них є свої, я так розумію, задачі. Вони дуже хочуть, щоб експортери більш активно продавали валюту, заохочували. В них є там певні якісь бачення того, як це має відбуватись. Вони це роблять, звісно, для того, щоб курс був відносно, знов-таки, відносно стабільним. Вони продають валюту, але я б сказав би, що це абсолютно необхідна історія, оскільки це реалізація використання тієї зовнішньої фінансової допомоги, яку ми отримуємо. Тобто ми отримуємо у вигляді валюті, валюти, потім ці видатки мають якось там відбуватись, ця валюта має бути продана на ринку, і ми в результаті бачимо більш-менш і курсову стабільність, і більш-менш уповільнення темпів цін, зростання, про яке ви казали на початку.
Мгм. М. Мгм. Ну і от я бачу інформацію з сайту Національного банку України, що міжнародні резерви становили близько тридцяти дев'яти мільярдів доларів США на кінець листопада. Ну, бачите, для мене і для, я думаю, більшості нашої аудиторії це дуже абстрактно, тридцять дев'ять мільярдів доларів США, однак ми хочемо розуміти, що це означає. Це багато чи це мало, а скільки було би оптимально мати?
Ви знаєте, це, як то кажуть, дуже залежить від мети.
Мгм.
Ми, наприклад, перед початком війни мали приблизно в півтора рази менше. І, як ви пам'ятаєте,
Мгм. Е, мається на увазі перед широкомасштабною частиною.
да-да-да-да, я маю на увазі перед вторгненням.
Бо в чотирнадцятому році ми взагалі після втечі Януковича щось, якийсь мізер мали, якщо я не помиляюся.
Там, там взагалі чисті активи, активи були близько нуля, то, чисті, точніше, вибачте, резерви.
Мгм.
А, і ситуація була жорстка, і якщо ви пам'ятаєте лютий п'ятнадцятого року, коли був шалений стрибок, а потім повернення курсу а, до тридцяти п'яти, наскільки пам'ятаю, то це було саме з цієї причини, що ми вичерпали все, що було, у нас не було настільки потужної зовнішньої підтримки, ну і було розграбування попередньою владою, це факт.
Мгм. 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 Мгм.
Зараз, uh-huh.
Мгм.
на мій погляд, ситуація доволі стабільна. Це достатня кількість місяців оплати імпорту.
Мгм.
Ну, зазвичай uh-huh. вони рахують, скільки місяців імпорту ми можемо витримати за рахунок тільки резервів.
Мгм.
Ну, достатньо, там багато.
Мгм. Мгм.
І, в принципі, ну, ми маємо постійно, але ми маємо пам'ятати про широкомасштабні бойові дії. Тобто для України в мирний час, я скажу, це було б не просто багато, а дуже багато.
Мгм.
Зараз це резерви, рівень, який дає можливість і Національному банку тримати ситуацію під контролем. І це не обов'язково означає, що він буде ці одразу швидко якось кудись продавати. Це, знаєте, як дубинка в нього за спиною, якщо буде потрібно, він її використає певним чином.
Мгм. Мгм. Мгм.
Це е, для уряду дуже важливо, тому що уряд дивиться на Національний банк і питає: хлопці, а в нас ціни будуть більш-менш стабільні?
Мгм.
А ми виконуємо свої зобов'язання по зовнішніх боргах? Національний банк каже, ну, ми, ми працюємо. І якось воно так відбувається. Я дуже сподіваюся, що така зважена, можливо, більш консервативна, ніж мені особисто б хотілося, політика, вона і надалі буде підтримувати відносну курсову стабільність і буде стримувати зростання цін, і кінець кінцем це дуже потрібно для економіки.
Мгм.
Оце балансування між тим, щоб курс був стабільний, щоб потрошку знижувалася облікова ставка, ну і так далі.
Мгм. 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 Ну і давайте ще поговоримо про курс. Я думаю, що для нашої аудиторії це теж важливо розуміти. От є цей, м, е, к-, коридор такий відносно так вільний, так, який встановив Національний банк. Тобто це не зовсім уже такий вільний-вільний курс долара, як там, наприклад, там, в Польщі, так? Хоча я не знаю насправді в Польщі, наскільки вільний курс дол-, долара. А, то, а, й, м, чи є надія на те, що наступного року, ну, ми будемо приблизно в цьому коридорі і, е, перебувати, я маю на увазі співвідношення, е, гривні до долара? Чи можуть бути тут ризики? Хоча, з іншого боку, ви сказали, що цей, е, резерв валютний, який зараз є у Національного банку, тридцять дев'ять мільярдів доларів, це досить непогано, що нам, можливо, дозволить тримати, е, пару цю гривню-долар, чи гривню та євро в якомусь, ну, такому зрозумілому коридорі і не буде таких серйозних виходів. Чи планувати щось тут насправді важко?
Ви знаєте, я дуже сподіваюся, і є ознаки, що ці сподівання, ну, є обґрунтованими, мають якесь підґрунтя, що ми будемо отримувати фінансування ззовні. Це дуже важливо і від США, і від Євросоюзу, від окремих країн також. Я маю на увазі не тільки там зброю у вигляді зброї, да, а безпосередньо гроші на рахунки уряду, на рахунки Національного банку. І судячи з усього, що відбувається, все це буде. Для наших партнерів збереження України і кінець кінцем відбиття російської навали є питанням їх вже власної безпеки. Вони про це вже не, не приховуючи говорять.
Угу. Особливо німці, так, останні два тижні.
Ну, вони якось почали, да, там, трошки міняти розуміння того, що відбувається.
Угу.
І в них є гроші. Я сподіваюся, що вони будуть їх надавати. У нас є власне завдання домашнє, і тут ми маємо питати наш уряд, і місцеві органи влади також, до речі, щоб вони належним чином використовували кошти, які отримуємо з-за кордону, і ті кошти, які ми з вами платимо як платники податків.
Угу.
Тобто для...
То в чому полягає це домашнє завдання? От я, я, я наведу приклад, знову ж таки, Польщі.
А,
Ну, наприклад, у них є орган Рахункова палата, як і у нас є орган Рахункова палата. Але у нас він один, це центральний орган, а в Польщі є такі міні-рахункові палати, які, е, мають, з ними мають погоджувати, з цими міні-рахунковими палатами, різні рішення місцевих органів про якісь капітальні вкладення. От, наприклад, якщо вирішує якась там гміна, та, наприклад, чи більше якесь там утворення будувати міст, то оця міні-рахункова палата має погодити. І таким чином є певний контроль за тим, щоб не допускати якихось необґрунтованих великих витрат. У нас трошки не так улаштовано. То в чому полягає це домашнє завдання, як ви кажете, не допускати неефективного витрачання грошей? А як не допускати? Через які механізми, через які структури?
ну, у нас є і Рахункова палата, є і аудиторська служба, багато хто є, але є ми з вами, суспільство.
Угу. Угу.
І ми з вами, як просто громадяни, і як журналісти, ми маємо про це постійно нагадувати політикам. Так, у нас зараз війна, так, у нас певним чином там поставлені на холд, на стоп певні процеси політичні, але репутація репутацією, вона нікуди не дінеться. І коли там наші з вами колеги виходять, розповідають про, припустимо, випадки розкрадання грошей, то це потужний сигнал тим, хто може спокуситись зробити щось подібне. І це, до речі, дуже потужний, якісний сигнал нашим партнерам, що в нас є внутрішній в країні, в суспільстві імунітет проти корупції.
Що ми самі боремось проти цього, і це можна показати. Для них край важливо, абсолютно для всіх керівників, політиків в наших країнах-партнерах, край важливо показувати своєму виборцю і платнику податків, що кошти, які надаються Україні, вони використовуються ефективно, не розкрадаються і певним чином все відбувається. Ну, нещодавно, нещодавно поява в Україні спеціальної людини від США, яка займається контролем виділених коштів.
Угу.
Це круто. І дуже круто, якщо з цією людиною відверто, чесно співпрацюють наші представники, надають достатньо інформації, щоб всі бачили, що окей, все нормально, ці гроші йдуть куди потрібно.
Мгм. Ну і останнє запитання, яке встигаю поставити, про саму інституцію Національний банк, з якого ми почали розмову і от завершуємо. Важливим індикатором успіху держави, економіки держави є те, що Національний банк є незалежним, ну, скажімо, від президента, від уряду, передовсім, від парламенту. І, ну, у нас завжди дискусії є в Україні, наскільки незалежний той чи інший голова Національного банку від уже перелічених мною інших структур. То якщо ми говоримо про Андрія Пишного, який є зараз головою Нацбанку, і загалом про інституцію, наскільки, на ваш погляд, є незалежною ця інституція зараз?
Ну, на мій погляд, ця інституція достатньо незалежна, і це, наприклад, було визначено в останніх документах України Міжнародного валютного фонду, наприклад. І єдине, що мені не подобається навколо незалежності Національного банку, це коли речі, якими він керує, ну, тобто які він опікується, наприклад, той же самий, самий курс, про це починають розмовляти інші люди, інші керівники інших відомств.
Мгм.
Це не дуже добре, тому що, ну, кінець кінцем відповідає ж N B U за всю цю історію, то йому і має бути з цієї причини надане основне слово.
Мгм. Мгм. Мгм.
А коли хтось втручається, таке.
Ну, тобто поменше коментарів від інших структур, від інших владних гілок, так мається на увазі?
Е, так, без, безумовно, тому що вони не відповідають за цей сектор фінансів, і вони, в принципі, можливо, і не все знають.
Мгм. Мгм.
Це ж зрозуміла ситуація.
Мгм. Мгм. Зрозуміло. Дякую. Будемо сподіватися, що дійсно незалежність Національного банку України збережеться, оскільки це справді дуже позитивно впливає на економіку, ну і на успіх держави так само. З нами на зв'язку був Oleksandr Kramarenko. Дякую вам, пане Олександре. Нагадаю, головний редактор журналу «GDENGI».
Дякую.
І ми говорили про рішення Національного банку України знизити облікову ставку з шістнадцяти до п'ятнадцяти відсотків п'ятнадцятого грудня. І що цікаво, Росія наступного ж дня збільшила свою облікову ставку, чим зробила складнішим кредитування їхнього російського бізнесу, з чим ми їх всіх і вітаємо. А зараз новини в ефірі Українського радіо.